Угорцям вийшла рогом політика контролю цін на пальне, яку понад рік проводила влада. Тепер багато хто їздить заправлятися до Словаччини. Уряд Угорщини відпустив ціни в грудні і тоді ж підвищив податки на пальне. Воно одразу подорожчало.
Нам треба лише переїхати міст, і ми тут, тож ми приїжджатимемо сюди частіше. Сумно, що в Угорщині пальне дорожче і з цим нічого не роблять.
És nem tesznek semmit.
На іншому кінці країни їздять заправлятися до Румунії. Прем'єр-міністр Віктор Орбан заморозив ціни на пальне в листопаді 2021 року. Бензин став коштувати 1,23 євро. Це було приблизно на євро дешевше, ніж у середньому в ЄС. Тож у прикордонному місті Естергом почали масово заправлятися словаки. Тоді Орбан підвищив ціни на пальне для іноземців на 70%. Це розгнівило Єврокомісію. Водночас через штучне заниження цін деякі компанії перестали імпортувати пальне. До того ж багато дрібних фірм розорилося. Як наслідок, ринок пального постраждав і виник дефіцит.
Ці 13 місяців обмеження цін повністю дестабілізували в Угорщині вільний ринок пального. Наразі країна повертається до колишніх правил, але ринок уже не той, що раніше. Гадаю, знадобляться роки, щоби він повернувся до того стану, у якому був до цінових обмежень.
Відпустивши ціни, угорська влада підвищила акцизний збір на пальне і обклала додатковими податками на прибуток найбільшу в країні нафтогазову компанію.